Занепокоєні зниженням соціального рівня населення профспілки України попереджають уряд про протестні акції. Відповідне звернення нині прийняла Прикарпатська рада професійних спілок. Кажуть, замість пошуку власних економічних джерел наповнення бюджету, відновлення виробництва, реприватизації уряд вдався до жорсткої економії та запозичень. Відчутно посилився наступ на трудові права громадян, згортаються державні гарантії та соціальні програми, зростає безробіття. Через штучне замороження заробітних плат, пенсії, підвищення цін та комунальних тарифів рівень життя працюючого населення критично падає.
Натомість українська влада, декларуючи європейські стандарти життя, входження до Європейського Союзу, реально гарантує українцям мінімальну заробітну плату в півтора рази меншу за фактичний прожитковий мінімум, зарплату, яка ледь перевищує 50 доларів. Така мінімальна зарплата не тільки не забезпечує основних потреб працівника та його сім'ї, її недостатньо навіть для фізичного виживання самого працівника.
Ігор Басюк констатує, нині кожен третій працівник отримує середню заробітну плату менше 1500 гривень. На понад 110 тисяч скоротилася кількість штатних працівників, а за даними експертів, 80% громадян держави перетнули межу бідності.
Що можемо протиставити такій політиці зневаги і нелюбові до власного народу? Відповідь одна – тиск і громадський контроль, широку інформаційну пропаганду бачень і вимог, оцінку діям влади і її очільників. Уряд, нарешті, повинен зрозуміти, що ті рішення, які стосуються суспільства, мають прийматися з урахуванням його думки. А поки що робиться все до навпаки. Рішення приймаються кулуарно, а соціальним діалогом навіть не пахне.
Члени профспілок кажуть, вже рік, як уряд ігнорує соціальний діалог з профспілковими комітетами та роботодавцями, а тому вирішили вдатися до кардинальних дій.
Що робити? Закликають до акцій протесту. Без сумніву, ми своє слово зобов'язані сказати і мусимо і від імені народу, бо стихія до доброго не приведе, коли вона буде не керована ситуація. Що повинна робити федерація сьогодні? Перед тим, як кликати народ, сама просидіти в Кабінеті міністрів, в адміністрації президента, доки, поки її не почують.
Відтак профспілки оголосили, що 27 травня, 3 та 10 червня відбудуться акції протесту в Києві. Пікетуватимуть під час засідань уряду.